Дорогі в Христі брати і сестри, в імені господарів цього храму і в імені Комісії для справ єдності церкви дуже сердечно бажаю привітати вас усіх і подякувати за вашу ласкаву присутність на цій молитовній зустрічі сьогодні. Тема, яку вибрали на цей рік для оцих молитовних зустрічей, є взята із листа апостола Павла до Коринтян. Хіба Христос поділився? Я попрошу отця Ігора прочитати текст, той, в якому знаходяться також і ці слова. Прошу, отче.
Браття, благаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі те саме говорили, щоб не було розколів між вами, але щоб ви були з'єднані в однім дусі і в одній думці. Я бо довідався про вас, мої брати, від Хлоїних, що між вами є суперечки. Кажу ж про те, що кожен з вас говорить: я Павлів, а я Аполлосів, а я Кифин, а я Христів. Хіба Христос розділився? Дякую Богові, що я нікого з вас не хрестив, бо крім Криспа та Гая, щоб не сказав хто, що ви були хрещені в моє ім'я. Я хрестив теж дім Стефана, і більш не знаю, чи хрестив я кого іншого. Христос бо послав мене не хрестити, а благовістити, і то не мудрістю слова, щоб хрест не став безуспішним. Бо слово про хрест – глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Писано бо: знищу мудрість мудрих і розум розумних зведу ні на що. Де мудрий, де вчений, де дослідник віку цього? Хіба Бог не зробив дурною мудрість цього світу, а що світ своєю мудрістю не пізнав Бога в Божій мудрості, Богові вгодно було спасти віруючих глупотою проповіді.
Коли юдеї вимагають знаків, а греки шукають мудрости, ми проповідуємо Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв і глупоту для поган. Але для тих, що покликані, чи юдеїв, чи греків, Христа, Божу силу і Божу мудрість.
Дорогі в Христі, ми прочитали, почули уривок з листа святого Павла до Коринтян. Він довідався, що вони діляться між собою. І це він дуже переживає. Він каже, хіба ж Христос поділився, що ви ділитеся? Він аналізує, чому вони діляться. І каже їм, що вони мають бути об'єднані в Ісусі Христі, розп'ятий, бо тільки в нього є ота сила і мудрість, яка може нас об'єднати. Я просив, щоб була прочитана ця частинка листа. Не задля того, щоб ми виключно собі пригадали, що пише Павло. Але, хоч як прикро це сказати, щоб звернути увагу нашу, що цей лист властиво написаний також і до нас. Бо, на жаль, ми також поділені. На жаль, на превеликий жаль. І ми сьогодні, дорогі в Христі, зійшлися тут не на те, щоби студіювати лист, обставини, в яких святий апостол Павло пише, але щоби молитися. Ми зійшлися на те, щоби молитися, щоби оте не шукати людської мудрості, не оправдувати своїх помилок, своїх гріхів, свого поділу, викликаючи всякі людські мислення, міркування, оправдувати себе.
Але ми, відкинувши всю людську мудрість, так звану мудрість, зійшлися разом, щоби в Ісуса Христа, розп'ятого, просити, щоб дав нам ласку об'єднатись в ньому. І дай Боже, щоб за заступництвом святого апостола Павла ми сьогодні випросили в Господа тої благодаті, щоб за Його силою, за Його Божою мудрістю ми могли бути направду, щиро в глибині душі у Ісусі Христу, Христі об'єднані, що Боже нам дає. Слава Ісусу Христу!